Привіт! Сьогодні у цьому відео хочу поділитися з вами своїм досвідом використання велосипедної гуми Maxxis Crossmark два на своєму ем те бе велосипеді Orbea Ona п'ятдесят. Вже мав добру нагоду затестити ці покришки на різних покриттях. Нещодавно їздив у декілька велоподорожей, там були і ґрунти, і асфальт, і таке, блін, всяка, і багнюка, коротше, що тільки не було. Придбав я ці покришки на початку цього сезону. До цього у мене стояли Schwalbe Smart Sam двадцять дев'ять на два тридцять п'ять. Ось тут можете передивитися цей огляд на покришки. І сьогодні ми зробимо з вами такий самий повноцінний огляд і на цю гуму. Також я буду порівнювати її із покришками Schwalbe Smart Sam. Тож, я думаю, кому буде цікаво придбати ці покришки, я думаю, буде корисна сьогодні от ця інформація, яку я вам розповім. Поділюся своїм власним досвідом, а також пройдемося по технічним характеристикам цих покришок. Тож, друзі, як завжди, підтримуємо канал, ставимо вподобайки, пишемо свої коментарі, підписуємося, хто ще не підписався, ну і розпочинаємо сьогоднішній огляд. Ну, як завжди, розпочнемо з зовнішнього вигляду велосипеду на цих покришках. Давайте так от пройдемося, щоб ви мали у якусь уяву, як ваш велосипед буде приблизно виглядати з цими покришками. Ну, як на мене, то доволі прикольно виглядає. Як ви можете помітити, зараз у мене ще от на ободах є такі світловідбиваючі полоски. Ну, замовляв на Аліку, кому цікаво, буде посилання в описі під цим відео. Покришки Maxxis Crossmark два я замовляв у інтернет-магазині lets buy крапка com крапка ua. Хто хоче також собі придбати, ви можете по моєму промокоду G T R A V E L скористатися знижкою сім відсотків. Ця знижка діє абсолютно на увесь товар, який ви можете знайти у магазині lets buy крапка com крапка ua. Отже, для початку трішки корисної інформації. Для тих, хто не знав, гума Maxxis виробляється на Тайвані на фабриці. Ця фірма спеціалізується на виробництві велосипедних покришок, також для автомобілів, для тракторів, коротше, для велосипедів взагалі там повністю весь спектр ем те бе, даунхіл, шосе, гравійний, коротше, для дьорта, коротше, повний каталог можете побачити на сайті виробника, ну і обрати, звичайно, ту гуму, яка вам більш всього підходить. У моєму випадку це покришки Maxxis Crossmark два в розмірі двадцять дев'ять на два двадцять п'ять. Це універсальна кантрійна резина. Як ви можете побачити, тут є така от центральна накатиста дорожка. Якщо ми добре накачаємо ці там покришки десь там на три атмосфери, ну, без виїзду на ґрунти, я думаю, що Доволі комфортно можна рухатися по асфальту. А якщо ми там збавимо тиск, то в принципі буде класно ця резина себе показувати на ґрунтах. Ну, це я зараз скажу про камерне використання. Якщо ми будемо використовувати безкамерно Tubeless Ready, тут є така можливість, то і взагалі збавити тиск, і тоді е, буде ще комфортніше. Я зараз от підготував вже обода, вони, правда, в мене теж не безкамерні. Е, поклеїв безкамерну стрічку, також довелося підняти трішечки поличку для того, щоб покришки закривалися. І зараз я, в принципі, можу поставити цю гуму безкамерно навіть за допомогою звичайного ось такого ручного насосу. Можете побачити у мене в актуальних сторіс в інстаграмі є там інструкція, як зробити гетто безкамерку на звичайних ободах і навіть на звичайних покришках, не обов'язково, якщо це tubeless ready. Ну, це ми з вами трішки зараз відклонилися, давайте підемо далі по характеристикам. Maxxis Crossmark мають кевларовий корд, вони складні, фолдингові покришки, також є варіанти зі стальним кордом. Плотність каркасу тут складає шістдесят T P I, тобто шістдесят цих ниточок на дюйм квадратний. Також є двойний компаунд. І є така ще технологія exo protection. Це технологія, яка захищає ось ці бокові стінки від порізів. Бувають такі випадки, коли десь заїжджаєш на якесь грубе каміння і, можливо, камінням порізати ось цю боковину. У мене були такі випадки на покришках Schwalbe Koyak, коли я <clears throat> трішки собі порвав боковину, але вони там без усілякого захисту, тобто в цих покришках це передбачено. У даному розмірі в двадцять дев'ять на два двадцять п'ять вага покришки складає вісімсот сімдесят грамів. Також ця гума має направлений протектор, як ви бачите, є ось така стрілочка, і коли встановлюєте покришки, обов'язково дотримуйтесь того, щоб у вас протектор мав направлену, ну, мав направлення, точніше, да? <laughs> Щоб не переплутати, бо може бути гірше тоді накат. Так як у мене зараз стоять тут камери, то я качаю відповідно ось переднє колесо на дві атмосфери, заднє даю дві з половиною. І в принципі під мою вагу сімдесят шість кілограмів я доволі комфортно їду на цьому велосипеді, як і по дорозі, так і по ґрунтам. Звичайно, коли ми перейдемо на безкамерне використання, то тоді ми зможемо тиск зменшити. Наприклад, я тоді буду використовувати на передньому колесу десь, я думаю, що півтори атмосфери, на задньому дві.
Хоча, якщо подивитися от на саму покришку, то тут написано от мінімальний тиск дві з половиною, максимальний чотири і один атмосфери, відповідно тридцять п'ять і шістдесят пі ес ай.
І ось навіть якщо дуже уважно подивитися на протектор, то ми можемо от вже зрозуміти по цьому малюнку, як вони працюють. За рахунок цієї центральної доріжки покришки дуже чудово катять по асфальту, а також по якомусь укатаному ґрунту. Потім, коли ми виїжджаємо вже таке на більш жорстке покриття, да, у нас включаються ось ці бокові шипи. На ґрунті або якісь там каміння, да, невеличке, гравій тощо. Коли ми вже закладуємо велосипед у повороті, особливо якщо це ґрунт, гравій, знову ж таки, да, у нас вступають у роботу ось ці бокові, ось такі квадратні шипи. І тоді у нас колесо дуже чудово тримається. От були такі випадки, коли там їдеш ґрунт, і ось така колія, да, особливо коли там після дощу там вимиває там, або машини викатують. А ти от буває так от з'їжджаєш ось цю колію, і за рахунок того, що отут от дуже чудові шипи, вони тримають велосипед. А якби цього не було, або, або були якісь міленькі шипи, то просто би отак от би юзом би велосипед би в ту колію би зносило. Тож, о, тестував і такий варіант. Тобто на поворотах можна закладувати, на ґрунтах дуже і дуже чудово буде це все тримати. Отже, по технічним характеристикам ми з вами трішки пробіглися. Тепер давайте розповім вам про свій досвід використання. Коли на початку сезону я перейшов на цю гуму і от так само накачав, як і покришки Schwalbe Smart Sam, то в принципі, коли я виїхав на першу покатеньку, я сказати, щоб я відчув якусь різницю, мабуть, ні, взагалі не відчув. От, тобто я от зараз можу впевнено сказати, що от Maxxis Crossmark два – це аналог Schwalbe Smart Sam. І навіть за рахунок того, що тут трішки менше розмір, Smart Sam два тридцять п'ять, тут два двадцять п'ять, по комфорту, по накату якоїсь особливої різниці я не відчув. Ну хіба що, може, можливо, трішечки краще тут накат. За рахунок того, що вони все ж таки, ну, трішки легше, ніж Smart Sam, ну і, звичайно, резина вужча і, відповідно, вона трішки краще катить. А що стосується дорожнього покриття, в принципі, я кажу, що по асфальту шикарно, по якимось таким ґрунтам, коли їдеш десь по полю, да, отак от, там <laughs> просто земля, там якась глина, да, засохша, то їдеться теж класно. По камінню буває якась, якась щебінь трапляється, теж, теж чудово. Бруківка, ну, за рахунок того, що в мене зараз погана вилка, то <laughs> не можу сказати, що прям суперкомфортно, але якщо брати конкретно от, характеристики самої гуми, то, в принципі, нормально. Звичайно, тут все ми підлаштовуємо вже за рахунок тиску. Можна і цю, там, і ці покришки накачати там на чотири атмосфери, да, і їхати би як на табуретці, да, <laughs> по ґрунтам. Тому тут треба вже оптимально під себе підлаштовувати. По піскам, особливо таких якихось зибучих пісків я не заїжджав. Ну, деякі були, в принципі, нормально. Я думаю, що також само вони будуть їхати і взимку по снігу, як і спортсеми. Тож, от конкретно прямо ця резина, вона прям дуже універсальна, ви можете її використовувати. Ну, я думаю, що на десь на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків там своєї потреби, де ви там катаєтесь. Звичайно, це не для даунхілу покришки, для, <laughs> для когось жорсткого, там, для якихось екстремальних там дисциплін. А отак от, щоб просто катосити, от як я катаюся, от як ви бачите, там мої покатеньки всі, да? Ви останні там поїздки ви бачили, там які ґрунти були, болото якесь проїхати, я думаю, що без проблем. Тож, друзі, підбиваючи підсумки, можу вам впевнено сказати, що ось дана гума Maxxis Crossmark – це доволі універсальна резина, яка підійде, ну, більшості людей, які катають крос-кантрі, от так само, як і я. І ці покришки – це, от, в принципі, можна сказати, що повний аналог Schwalbe Smart Sam. Тому що от, абсолютно от, ніякої різниці от, я не відчув ні по комфорту, ні по накату, ну, от, і по іншим характеристикам також. Але, але перевага у цих покришках – це те, що їх можна ставити безкамерно. Вони вже розраховані на безкамерне використання, тобто tubeless ready. Ні, звичайно, і смартсеми можна використовувати, робити гето безкамерку, як я буду це робити, ви потім побачите. От. Ну, а це вже більш буде професійним, скажімо так. Тож, друзі, на цьому все. Я думаю, вам була дуже корисна ця інформація. Ви вже зрозуміли, що в себе уявляють ось ці покришки. Якщо хочете придбати, посилання на них ви знайдете в описі до цього відео, також промокод на знижку сім відсотків.
Тож, на цьому, в принципі, все. Чекаю на ваші коментарі. Також напишіть, якщо вже використовували ці покришки, який у вас був досвід використання. Напишіть також, як використовували з камерами чи без. Буде цікаво дізнатися також і ваш досвід. Ставте також вподобайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте обов'язково у Telegram, підписуйтесь на мій Instagram, Facebook. До речі, от в Instagram багато кидаю сторісів актуальних, те, що ви не побачите у Ютубі. Звичайно, там, коли їду на якусь покатеньку, то завжди там щось закидую, якісь фоточки, якісь відео, сторіси, прямо у режимі реального часу. От їду, там щось підзняв, одразу в сторіс закинув. Тобто заходьте, буду радий вас там бачити. На цьому все. Поїду далі. Сьогодні вихідний день, от зараз я знаходжуся на березі Південного Бугу у Хмельницькому. От, дуже чудова погода. Фух, дякую за перегляд. На цьому все. Всіх обійняв і до нових зустрічей.